Вітаю, друзі! Зараз ми покажемо вам десять найпопулярніших товарів за сьогодні, які замовляють підписники нашого телеграм-каналу. Тут тільки найцікавіше те, що дійсно купують. До речі, посилання на наш телеграм під відео. Обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі гарячих знижок щодня. Розумна розетка Tuya Hit для розумного дому. Wi-Fi або Zigbee. Розетка з підтримкою до двадцяти ампер. Керуйте через смартфон, вимикайте будь-які прилади дистанційно, навіть з іншого міста. Працює з Алексою і Google Home. Викрутка з насадками. Зручна викрутка з храповим механізмом і величезною кількістю насадок. Зірочки, трикутні, хрестові. Ідеально для ремонту будь-чого вдома чи в авто. Надійна збірка, хороший метал. ЦАП від AIYIMA. Якщо ти меломан або хочеш кращий звук для П К, зробить твою акустику живою. Є налаштування низів і високих, підсилювач для навушників та підтримка оптики, коаксіалу і U S B.
Піна для автомийки. Насадка піна на керхер із баком на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дає густу піну, легко миє машину або мотоцикл. Летить з продажів. Особливо актуально після дощу.
Набір для ремонту шин. Незамінна штука в багажнику, ремкомплект для коліс з клеєм, шилами і джгутами. Врятує в полі, коли пробив шину, а запаски нема. Компактний і дешевий. Маркер для глибоких отворів. Спеціальна ручка для розмітки отворів у важкодоступних місцях. Довгий наконечник, водостійке чорнило, кольори на вибір. Ідеально для столярки і монтажних робіт. Димер на чотири зони. Якщо в тебе L E D-підсвітка, цей димер тебе здивує. Керуй яскравістю на чотирьох зонах одночасно. Тач-контрол, пульт на тринадцять кнопок, підтримка від п'яти до тридцяти шести вольт. Розумний годинник Xiaomi S чотири Ultra. Новинка, AMOLED дисплей, компас, N F S, G P S і Bluetooth виклики. Ідеальний для активних людей. Працює кілька днів на одному заряді та виглядає дуже солідно. Акумулятори LiitoKala. Перевірена класика, літієві акуми ідеальні для ліхтарів, павербанків, D I Y збірок. В оригінальності сумнівів нема, багато покупок і позитивних відгуків.
Суперзручні висувні кабелі на один, два або три метри. Не путаються, легко ховаються в кишеню чи авто. Є варіанти з micro U S B та Type-C для будь-яких гаджетів. Якщо вам сподобалась добірка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А головне, обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за посиланням в описі, бо саме там ми щодня публікуємо найкращі знижки з AliExpress.